Відкрилася нова Пузата хата. Зараз розкажу, покажу, погнали. Ну зацініть, якби яке оздоблення, типу, ніфіга собі. Воно, звичайно, все штучне. Сонь, покажи тако в зал махни. Подивіться, просто райські кущі якісь. Тебе Соня сказала, що в таку пузату хату вже і не стидно дівчину зводити, якби. Типу, нічого собі. Дивіться, все на телевізорах уже. Опача, опача. Дивіться, як все годно, як чинно, як солідно. Новинки, все. Що собі? Борщ по-домашньому з м'ясом, маленький 50 гривень і я спокійний. Бо знаєте, я думаю, може тут в честь того, що це в елітному ТЦ, може бути якась трошки націнка, оверпрайс, оці всі діла. Але лайк великий Пузатій хаті за те, що не накинули ціни за престиж цього закладу, якби нормально. Значить, будьте уважні, тому що в цій Пузатій хаті вже, як і у всіх, з'явилося кафе. Бачите, он мільйон тортиків. Раніше я цього не бачив. В деяких пузатках воно заховане на другому поверсі, це плюс-мінус так, якби. А тут он все є. Ох, тортика захотілося, але не треба, він мені вже не треба. Треба скоро бока отвиснуть, ще не отвисли. Коротше, але завдяки Пузатій хаті я завжди в доставці мав роботу, і тому я завжди буду знімати відео про цей заклад, тому що вона мене тримала на плаву. Рабські сніданки мої, які починалися ще з 56 гривень, коли я <laughs> в 23-му році був в доставці, якби. Зараз вони там по 130, але все одно то шикарно. Знижка перед останньою годиною до закриття, коли люди вечором собі можуть не за всі гроші світу їжі набрати додому свіженькою, свіжозготованою, також годно, якби. В Боярці там, не знаю, яке стадо людей ліпить їм вареники, пельмені, там завод такий, що я грибу. Опять-таки респект, якби. Любите ви Пузату хату чи ні, лупіть коменти, якщо читаю, зберігайте це відео і welcome в республіку, всюди, пока!